Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Фесенко Андрій Миколайович, старший стрілець-оператор 1-го штурмового взводу 4-ї штурмової роти 1-го штурмового батальйону 3-ї штурмової бригади, позивний «ФЕС». Темне небо було всипане мільярдами зірок, кожна з яких ховала в собі історію про подвиг та відвагу. Серед цих зоряних вогників, як сяючий маяк, горіло ім'я Андрія Фесенка. Чоловіка, чия життєва дорога була сповнена мріями, надіями та непохитною відданістю своїй країні. Андрій народився у мальовничому селі Витачів, де сині води Дніпра омивали береги, а зелені поля простягалися до самого горизонту. Був спокійним і чемним хлопчиком, любив футбол, мав заповітну мрію стати космонавтом. Тому в доросле життя перейшло це захоплення – книги і фільми про Всесвіт, про його зародження, про космос і зорі, про таємниці чумацького шляху, відстань, час, простір, швидкість, квантова фізика, фотони, протони, опромінення, гравітація, маса, енергія, чорні діри. Стільки всього треба було знати, щоб зрозуміти, що таке Всесвіт. Небо та зорі манили його. Пройшовши шлях від Витачівської школи до Київського будівельного технікуму транспортного виробництва, Андрій здобув вищу освіту в Національному аграрному університеті, ставши інженером-енергетиком. За спеціальністю працював у сільськогосподарському кооперативі на виробництві. Але його серце завжди залишалося прив'язаним до простих радощів життя. Робота на землі, догляд за пасікою на березі Дніпра, де його маленькі комахи, бджоли, були його найближчими друзями. А пізніше, вже разом з дружиною, з якою вони одружилися у серпні 2021 року, часто їздили доглядати за пасікою разом.
Познайомились ми з Андрієм в одній з соціальних мереж, переписувались певний час, а тоді зустрілись. І відразу зрозуміли, що створені один для одного. Зрозуміло було, що це твоя людина. Це було неймовірно. Кілька цих років знайомства, подружнього життя – це вибух емоцій, почуттів, радості, пристрасті, неймовірних вчинків, часу разом, подорожей, підтримки, спільних справ, а інколи просто мовчання в теплих обіймах. Надзвичайна підтримка і любов.
Дуже приємні спогади, але дуже болючі. Так не вистачає цього.
Андрій міг годинами поспіль розповідати їй про своїх улюблених комах. Молоді люди були безмежно щасливими і закоханими. Другою домівкою для Андрія стала Волинь і місто Горохів, звідки родом дружина. І так разом вони призвичаїлись до мандрів, мріяли відвідати кожен закуток своєї країни. Подорожі Україною були для Андрія не просто відкриттям нових місць, а й шляхом до пізнання себе. Особливо полюбилися Андрію Тернопіль, Переяслав та Умань, Канів та Карпати. Не усім мріям судилось здійснитися. Війна увірвалася в життя Андрія у лютому 2024 року.
24 лютого розпочалося для нас у різних областях. Андрій був під Києвом, я була тут вдома, на Волині. Він зателефонував рано вранці. Я зрозуміла, що сталося щось негарне, і спокійно сказав: Оксана, розпочалася війна. Я запропонувала їхати сюди, всі ж їхали на захід. Але він відмовився. Потрібно, прийде повістка, потрібно буде йти в військкомат, я нікуди тікати не буду. Так було. І коли повідомили про повістку в січні 24-го року, він теж нікуди не тікав і не ухилявся. Він вже був морально готовий до цього. Вже були фрази, що я піду на війну, мене трішки до цього підготував. І пішов. Казав, що соромно мені за нього не буде. Ні, мені не соромно, мій герой. Тільки дуже боляче.
Призваний до військової служби, він став старшим стрільцем-оператором, готовим боротися за свободу своєї країни. Зі зброєю в руках він захищав Харківщину та Луганщину, поклавши своє життя у штурмі біля населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району 13 травня 2024 року. Андрій служив у 3-й штурмовій бригаді. Затято боротися за кожен клаптик рідної землі надихали не лише рідні, а й молоді та відважні побратими. Важко втрачати рідну людину, втрачати найдорожче. Але не менш важко зберегти цю пам'ять, робити її світлою і провести її через своє життя. Його надто рано забрали небеса. Він не встиг, не дожив, не докохав, не добачив, не добіг, не досказав, не доцілував. Він не встиг. Його згадують як розумного, доброго, вихованого та працьовитого чоловіка. Люди на колінах та з квітами зустрічали його на щиті біля хреста пам'ятника борцям за волю і незалежність України в Горохові. Громадянська панахида, відслужена собором священиків, стала останнім прощанням з героєм, чия світла душа залишиться назавжди у пам'яті тих, хто його знав. А за день до похорону прощалися з героєм у його рідній українській громаді, адже він був знаним та авторитетним у своїй окрузі пасічником. День був похмурим, наче й небо вирішило розділити скорботу разом із людьми.
Вулиці міста та сіл наповнила тиха хода і вий сирен, а рідне подвір'я – сум і плач стареньких батьків. Він був одним із тих, хто, не вагаючись, став на захист рідної землі, покинувши все заради майбутнього своєї країни. Я так багато не сказала, ти так багато не почув, так душу смуток огорнув. Наразі не візьму тебе за руку, лиш на могилу квіти покладу і розповім усі тобі новини. Із фото погляд я не відведу, лиш твої очі бачити бажала і хоч ще раз почути голос твій. Та Бога донестями я благала, побачити тебе хоч у вісні, я обіцяю. Зустрінемось, коханий. В обійми я тобі впаду, коли цей час пройде нестерпний, тебе на небі я знайду.
Дуже важко прийняти цю втрату. Але я вдячна, що Андрій був і є в моєму житті. І рада, що ми за життя це говорили один одному. Дякували, раділи, говорили слова кохання. Дякую тобі, мій коханий, за все.
Андрій Фесенко покоїться в селі Пірванче на Волині, похоронений з воїнськими почестями. Його ім'я буде жити вічно в серцях людей, як нагадування про те, що герої не вмирають, вони завжди поміж нас, освітлюють наш шлях своїм світлом та відвагою. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.